Олександр Степаненко, головний інженер ка пе «Жилсервіс п'ять». Десять років тому мав власний бізнес, проте вирішив кардинально змінити сферу діяльності.
Народився в нашому рідному місті, не в самому фешенебельному районі, на Амурі. Вчився, закінчив вісім класів школи, потім технікум машинобудувальний, потім далі інститут. Так склалося, що це все було в дев'яності роки, тому працювати по спеціальності не було де. Пішов у бізнес, займався дрібним бізнесом.
Каже, хотів бути корисним для суспільства і змінив своє життя заради комфорту мешканців нашого міста.
Але коли прийшлось і прийшов сюди працювати, працювати прийшов сюди на півроку, попросили допомогти десять років назад. І так, нічого нема постійнішого, чим тимчасове.
Робота стала справжнім викликом. На початку кар'єри у ка пе під його підпорядкуванням було сорок гуртожитків, а зараз майже три тисячі будинків. Система Ж К Г виявилася складнішою, ніж здавалося, проте поряд були досвідчені колеги, які у всьому йому допомагали.
І комунікації по-другому, право власності. Там я з, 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 з такою проблемою штовхнувся, що те, що були наработки і мій досвід по правому березі, не, вже не працював там. І ось там мені попалися на шляху, зустрілися е, Карпенко Сергій Сергійович, і він був мій колега, головним інженером, він мені дуже допоміг, розказав, як що краще всю систему, все. Благодаря цим людям я навчився. Зараз він наш керівник.
Війна внесла свої корективи. Зараз вони одним із перших наряду з надзвичайниками, медиками, поліцією прибувають на місця ворожих прильотів.
Коли війна почалася, я, наше керівництво і наші хлопці були в такому, скажімо, стані, всі хотіли піти захищати країну. І ми не чувствували собі, ми тут і виготовляли їжі, і що ми тільки не робили для того, щоб якось себе примінити. Але коли почався перший прильот, і коли ми зрозуміли, що люди, вони безпомощними очами дивляться, не знають, що їм робити, а ми вже в цей час з плівкою, зі степлерами приходимо, їм уже зашпаровуємо вікна і все, і вони бачать, вони на нас дивляться, як на своїх рятівників. І оце стало надихати.
Наполегливу працю комунальника відзначив міський голова Дніпра, нагородивши Олександра Степаненко за благоустрій міста.
Олександр Степаненко. Це головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс п'ять», який виїздить, працює на місці фактично кожного удару, де ворог нищить житлові будинки та цивільну інфраструктуру. двадцять дев'ять разів у різних районах міст У холод, у спеку, вдень він завжди там, де в будинках людей потрощені вікна і понівечені дахи. Щоразу й незмінно. Олександре, я знаю, що ви маєте за честь працювати пліч-опліч з десятками робітників, техніків, майстрів, і що саме за це багато хто з них вважає вас для себе особистим прикладом невтомності, відповідальності та щирого бажання допомагати іншим. Місто також вдячне вам за це, і тож, будь ласка, пане Олександре, прошу. Пане Олександре нагороджується відзнакою міського голови за благоустрій рідного міста.
Щиро вдячний.
Олександр применшує свої здобутки і каже, що це не тільки його нагорода, а усього підприємства. Ця відзнака змотивувала всіх фахівців на подальшу плідну працю. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.